Постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища входять депутати Мурін, Байдак, Дзьобан, Ковальчук, Сторожук. На засіданні присутні Мурін, Ковальчук, Сторожук. Запрошені Сніж... Дяченко Сніжана Анастасівна, начальник відділу земельних відносин та екології. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? За, проти, утримались. Три за. Порядок денний засідання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Глядки, вулиця Хмельницького, дев'ять, громадянці Банадизі Олександру Васильовичу, громадянину. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Личівка, вулиця Перемоги, дев'ять, Ільчуку Віталію Володимировичу. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Джелинці Хмельницького району Хмельницької області громадянці Латєйкіній Світлані Федорівні. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Шмирки, вулиця Рудівка, п'ятнадцять, Мар'яшу Ярославу Ярославовичу. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. Шосте. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в приватну власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селищі Наркевичі, вулиця Івана Франка, тридцять два, Хмельницького району Хмельницької області, Царику Олександру Олександровичу. Сьоме. Про внесення змін в рішення сорок шостої сесії Номер тридцять два сорок шість двадцять п'ять від першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року про затвердження проекту землеустрою з, з подальшою передачею земельної ділянки в постійне користування для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування в ес ем те Наркевичі, вулиця Заводська, п'ять А, Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області, комунальному підприємству Наркевицької селищної ради Наркевицький комбінат комунальних підприємств та викласти в новій редакції. Восьме. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди, а саме за частину земельної ділянки площею нуль цілих тридцять три п'ятдесят чотири га комунальної власності із земель промисловості з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема енергогенеруючих блоків з кадастровим номером шістсот вісімдесят два нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят сім нуль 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 один нуль нуль сім нуль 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 один загальною площею один шістдесят п'ять сімдесят три га, що розташована за адресою вулиця Заводська, один, селище Наркевичі, Хмельницького району Хмельницької області, та надати дозвіл ТОВ фірма «Астарта Київ» передати в суборенду частину даної земельної ділянки. дев'ять. Про надання дозволу виготовлення проекту земельної землеустрою щодо відведення земельної ділянки ка пе Наркевицькому комбінату комунальних підприємств постійне користування із земель комунальної власності за межами села Дзелинці Хмельницького району Хмельницької області.